Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з 50 знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз прогноз для знаку зодіака Телець на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! На загальний стан вам випала фонема Дарса. Дарса переводиться як світлий дар. І ця фонема говорить, що життя в березні місяці вас буде обсипати різними смаколиками, як з рогу достатку. В цьому місяці ви будете мати успіх в усіх напрямках, і у вас буде безліч можливостей, з яких ви зможете отримати вигоду, і це принесе вам радість і багатство. В цей період у вас буде спостерігатися приплив енергії та життєвих сил. А можливо, до вас прийде творче натхнення в будь-якій сфері або в будь-якій якості. Або ви випробуєте на собі сильний емоційний сплеск, емоції. Можливо, навіть таке, що ви отримаєте спадок.
Цей спадок в минулому вам залишили ваші родичі. Спадок може бути у вигляді грошей, у вигляді ідей, таланту, нерухомості, можливо, якихось досягнень або навіть талісмана. Якщо у вас є суперники або конкуренти, то ви їх з легкістю обійдете, і успіх буде за вами, що дасть вам процвітання і добробут. В цей період вам неймовірно буде вести в справах, а Всесвіт вам дасть гарний шанс, щоб ви досягли ще більшого успіху і процвітання. Зараз вдалий час для того, щоб зайнятися своїм тілом, наприклад, охолоджуючими і омолоджуючими процедурами. А також ви можете пройти курс лікування, особливо від захворювань очей або від кульгавості. На відносини вам випала фонема Садашева. В плані відносин вона говорить, що ви зараз можете вдало експериментувати в своїх стосунках і відносинах. Можливо, ви захочете надати своїм відносинам зовсім інший напрямок, нові смисли. А якщо ви хотіли ввести в своїй сім'ї нові правила або порядок, а можливо, ви хотіли завести якусь традицію, то березень місяць – це вдалий час для цього. Є така можливість, що ви захочете організувати сімейний бізнес або свій бізнес, який у вас уже є, зробити сімейним. Якщо у вас зараз немає стосунків, то у вас є велика ймовірність і шанс в березні місяці зустріти свою другу половинку, одну на все життя. Це будуть щасливі і гармонійні відносини, коли ви будете відчувати одне одного як один цілий організм. Ви будете один для одного цілим всесвітом. В березні місяці у вас будуть вдалими і сексуальні експерименти. Ви будете в захваті від партнера, а партнер від вас. І ви будете обоє задоволені такими експериментами. Також ви можете вийти на новий рівень ваших відносин. Якщо ви жили неодружені, то можете одружитись. Якщо ви жили окремо, то можете з'їхатись і мешкати разом.
Або ж ваша сім'я може переїхати на нове місце проживання, або в тривале відрядження з тривалим переїздом. Взагалі, вам зараз везе, і ви отримаєте успіх у всяких авантюрах і ризикованих підприємствах. Ви навіть можете виграти в лотерею крупну суму грошей. В бізнесі і кар'єрі вам випала карта Притві. На жаль, в перекинутій позиції, і вона говорить, що ви у ваших справах, бізнесі чи кар'єрі зараз надто огрубились, можливо, навіть огородили себе граничними рамками і нікого до себе своїх справ не підпускаєте. Можна сказати, що ваш бізнес зараз знаходиться в стані стагнації. В справах ви зайшли в глухий кут і не знаєте, як діяти далі. На роботі у вас неприємності через те, що ви зараз не здатні адекватно реагувати і приймати вчасно рішення. У вас загальмована реакція. І через це ви потерпаєте від грубості зі сторони колег і начальства. У вас опускаються руки, ви стаєте пасивними, і ставлення до вас теж пасивне. Це веде до того, що ви в якийсь період можете оказатися в ступорі, в застої. Звісно, що про підвищення чи кар'єрне зростання не може йти і мова, від слова зовсім. Справи зайшли в тупік. Ви нічого не бажаєте вирішувати і скрізь бачите тільки безвихідну ситуацію. Реакції нульові, дій нема ніяких. Угоди, відносини, зв'язки з партнерами розриваються назавжди, без можливості їх коли-небудь поновити. Тут можливо навіть повне завершення, закінчення трудових відносин, звільнення або розвал бізнесу. Справи безперспективні. На здоров'я вам випала фонема Манас. Манас – це розум і інтелект, здатність мислити. Фонема Манас – це активна сторона пізнання, що включає такі функції, як увага, сприйняття зовнішніх даних з урахуванням логічного осмислення. В березні місяці стан вашого здоров'я буде знаходитися в гарному стані, так як ви добре дбаєте про своє здоров'я і ви розумієте, який образ життя потрібно вести для того, щоб не захворіти.
І завжди обдумуєте всі ваші шаги, щоб не нашкодити своєму здоров'ю. Ви дуже обережні. Можливо, ви будете знайомитися з різними системами оздоровлення, можливо, з правилами ведення здорового образу життя та методами фізичного навантаження, щоб підтримувати своє здоров'я в гарному стані. У вас все, що стосується здоров'я, під контролем, і, можливо, ви зробите якісь профілактичні обстеження або тести. Є також велика ймовірність, що в березні ви спробуєте використати на собі якісь нові тенденції оздоровлення та відновлення організму. Взагалі, це дуже гарна фонема. Як порада, вам випала фонема Майя. Майя говорить, що вам потрібно скористатися цим сприятливим періодом і зайнятися творчістю. У вас для цього буде і натхнення, і гарний стан душі. Майя радить вам не хвилюватися стосовно мілких неприємностей, а йти вперед до досягнення успіху. Але для цього вам потрібно буде схитрить або навіть когось обманути. Майя говорить про те, що для досягнення успіху вам потрібно скористатися хитрим ходом чи навіть обманом. Особливо, якщо це буде торкатися таких питань, як придбання нерухомості або розділ майна, розділ території, або, можливо, навіть розділ сфери впливу. Через хитрий обман ви досягнете успіху. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.